Всім привіт! У нас розпаковка з Віоліті за п'ятнадцять доларів. Розпаковуємо. Є ножик у нас. Запаковано хорошо. Тут должны бути, по ідеї, мон- монети. Прості монети України. Ну, бачу, дивіться, пішли. Так. Ще що у нас, дивимося. Ага. Є таких, получається, два долара, я так понял. Стан. Такий собі. мо- Ну, вообще не такий. На фото було, конечно, лучший стан. Який є. Так. І так. Монети бігом так продивимось, дивимося. Так, які є два євро тут. Так, євро тут є трохи. Угу. Це що за монетка, беремо? Ага, не знаю. Так. Це сюди складаємо. Є у нас друга посилка, це все входить в стоимость. п'ятнадцять доларів, я думаю, тут небагато. Я само своє, як то кажеться, оді... одіб'ю. Так. Так. Джойстик у нас є, на запчасті брав. У мене є просто, питають за джойстики часто на розбор. Є провода ось такі з такими фішками. О. Тоже м, робочий, я так думаю. Не знаю. Такий провод есть тоже. Фішка. І в чому прикол, феррит тут? Во. Це, х- я знаю, хороший кабель. Так, тут що у нас є? Тоже така фішка, трошки проблеми. Якось, друзі, отака у нас вийшла. п'ятнадцять доларів, звісно, я отдав. Ну, з Віоліті я виграв. Це я должен відбити п'ятнадцять доларів плюс це відбити. І заробити хоча б, я знаю, скільки вдасться. Я навіть не знаю. Буду виставляти на Віоліті назад тільки по отдельності. Ну, на різні платформи, і будемо заробляти. Все, всім спасибо, пока.